Сьогодні пропоную створити ось такі класні, яскраві, можна сказати, навіть особливо урочисті конверти. Спектр застосування, зрозуміло, що широкий, а виготовляється достатньо нескладно. Тому, якщо цікаво, доєднуйтесь. І так, для виготовлення наших конверти, конвертиків будемо застосовувати ось такий кольоровий картон, універсальний називається, ось такий я знайшла. сім кольорів флуоресцентний, п'ять перламутровий. Я обирати буду, мабуть, оцей золотавий колір. Можна, до речі, використовувати, дуже класна ідея, картонні подарункові пакети, не викидайте, там класний картон, яскравий, цікаві можуть бути малюнки, тому класно його застосовувати. Також придбала ось такий папір для упаковки подарунків, можна використати. Знадобиться нам А чотири аркуш для створення шаблона, двосторонній скотч, ножиці, зрозуміло, олівець, лінійка, голочка, діркопробивач і якась стрічка або якась мотузочка. Ну і поясню спочатку, як створювала я шаблон. Є ось таке креслення, я його залишу і трішечки зараз поясню. Аркуш А чотири, працюємо від цього, цієї сторони. Спочатку відкладаємо вісім сантиметрів, проводимо рівну лінію, дванадцять сантиметрів лінія і сім сантиметрів лінія. Це наші три частини, центральна, з нею ми працювати не будемо поки що. А на бокових частинах маємо утворити оці красиві хвилясті лінії. Як їх відкласти, є все по сантиметрах. Якщо хтось буде повторювати і самостійно будувати креслення, підказую, що всі сантиметри, да, всі розміри відкладені знизу нагору, і бокові частинки від середини на бока, назовні. Після того, як зробили креслення шаблон, ми вирізаємо. І, ну, я так рекомендую, якщо будете самостійно створювати креслення, ось тут в нас лінії зазначені згин. Прямо на шаблоні перевірте, як у вас з'єднуються ці частинки. Якщо ось тут утворюється відстань, ну, в принципі, це може бути за задумом. А якщо хочете, щоб сходилися, можна ось ще одну лінію тут показала спеціально, можна одну сторону трішечки загнути більше сюди, і у вас вони будуть поєднуватись. Перевірили, що шаблон у нас підходить. І далі ми переносимо наше креслення шаблону, тобто переводимо шаблон на наш картон. Так, оцей аркуш золотавий колір. Скажу з досвіду, що якщо ви обрали оцей блискучий картон, його не дуже легко різати ножицями, тому краще різати з лицьового боку. Зазвичай ми все переводимо на виворітній стороні, а з цим картоном краще працювати з лицьового, але дуже-дуже акуратно. І так, наш шаблон прикладаємо і по лицьовій стороні олівцем ми переводимо наші хвилясті лінії. Тут у нас низ і верх співпадають, тому нам достатньо буде навести тільки ось ці бокові лінії. Навели основні лінії, а далі візьміть гарні гострі ножиці і дуже акуратно, чітко виріжте за цими хвилястими лініями. Я пробувала користуватися ось саме на цьому картоні канцелярським ножем, але краще, скажу вам, різати все ж таки гострими ножицями. Вирізаємо і далі буде. Після того, як ми вирізали нашу цю основну деталь, нам потрібно обов'язково <clears throat> навести центральні лінії згину. Ну, прикладаємо знову наш шаблон і намічаємо місця, де в нас будуть згини. А далі працюємо лінійкою і голкою, беремо голочку. Я навіть користуюся не гострою стороною, а ось цією зворотньою. Прикладаємо, ну, краще, якщо у вас буде кутничок, прикладаємо край кутника до, з'єднуємо з верхнім краєм аркуша нашої деталі. І ось тут намітили, де ми згин, проводимо зворотньою стороною голочки, декілька разів натискаємо. Так, прям дуже добре. Можемо не прибирати нашу лінійку чи кутничок і починаємо піднімати акуратно оцей краєчок. Що надає нам голочка? Ось такий спосіб згину. Згин виходить дуже акуратний, чіткий. І на картоні не утворюються зломи. Ось так чітко. Одна сторона, і так точно працюємо з іншою стороною.
І ось так чітко ми з'єднали дві сторони. Після того, як зігнули основну деталь, далі, ну, за задумом, то вже як кому забажається, я ось сюди планую вклеїти ось цю паперову ось таку вставку, для того, щоб ось так виглядала, виглядав мій конверт. Тому з отого пакувального, да, паперу вирізаємо прямокутник чітко за розміром нашої серединки. І будемо на виворітній стороні за допомогою двостороннього скотчу проклеювати по всіх краях, по периметру наш скотч, для того, щоб потім їх з'єднати. І так, скотч я вже приклеїла, якщо видно буде, обов'язково у вас оці шматочки, бо я не цілими смужками приклею скотч, трішечки економимо, але обов'язково слідкуйте, щоб у вас кути зафіксувались, щоб там у вас скотч був. Одразу не потрібно знімати всі оці захисні верхні шари, знімаємо тільки з одного боку верхній край, для того, щоб приклеїти все це більш-менш акуратно. Ось я знімаю поки що тільки оцей верхній край. Беремо нашу основну деталь і, і, і спочатку зрівняли верх, перевірили бока, не поспішаємо, приклеїли. Ось дивимось, все рівненько лягає. І далі ми знімаємо а, інші частинки і поступово вклеюємо весь цей наш папір. Ось так. Тепер лишається нам пробити дві дірки. Чітко обирайте місце і зав'язуємо на красивий бантик нашу стрічку. Ось так. Підрізаємо краєчки. Мій конвертик готовий. Успіху і натхнення!